Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером чотири. Тема «Повторюємо числа від одного до дев'яти». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, до кожного малюнка добери схему та вираз. Давай подивимось на малюнки, що нам дані. Так, один малюночок, другий малюночок. Що ми тут бачимо? Що були яблука, і до них доклали, додали, можна сказати, ще дві грушки. Так, і знак питання на чому стоїть? На всьому, так, скільки усього. Що тут ми бачимо? Були фрукти, так, і двоє фруктів з'їли, так, а саме груші. Груші з'їли. І скільки яблучок залишилось, тобто скільки фруктів залишилось. Ну, давай дивитися на схеми та вирази. Давай порахуємо, щоб зрозуміти, що тут у нас дано, скільки його яблук у нас. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На обох малюночках по сім яблук. Груші один, два, і тут з'їли один, два. Тобто сім яблук, дві груші. Ну, давай дивитися на перший малюнок. Було сім яблук і ще дві груші теж сюди поклали. Скільки разом? Дивимось сюди. Було всього сім. І ось сім закінчилось, і ще відділили дві, і скільки залишилось? Ні, не підходить. Далі було всього дев'ять, дві відділили, нічого тут не відділяли, так, а тут відділили, скільки залишилося. Ні, у нас залишилось не підходить, тому що у нас скільки всього питається. Далі дивимось сім червоних, дві зелених. І скільки усього питання? Підходить нам сім яблук, дві груші. Скільки усього питання стоїть? Звичайно, підходить. Так, а вираз нам підійде який? Сюди. Звичайно, на додавання. Тут два на віднімання, ну, наш той, що на, на додавання. сім додати два. І скільки буде, давайте усно порахуємо, це буде дев'ять. дев'ять усього фруктів на малюночку. Тут, навпаки, було дев'ять, так, сім, вісім, дев'ять. сім яблук і дві грушки. Було дев'ять, дві з'їли, вже віднімання, так, розуміємо, що відняли дві. І скільки залишилося знак питання? Ну, давай дивитися. Було сім, два відділили. Було сім? Ні, сім лише яблук, а взагалі було дев'ять. Не підходить ця схема. Далі ця дев'ять було, дві відділили. Скільки залишилось? І тут у нас сім, як сім яблучок. Підходить? Звичайно, ця схема підходить.
Так, тут подивимось, сім відняти два, це не підходить, це, скоріше всього, до цього, а у нас дев'ять і два, ось воно, дев'ять і два, цей вираз. дев'ять відняти два буде сім, залишилось сім яблук. Ну все, на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.